Після 60 багато людей помічають дивну річ. Ноги наче є, але не тримають. Вранці важко встати з ліжка. Після сніданку з'являється слабкість. А до обіду здається, що тіло стало важчим удвічі. І найгірше, більшість думає, що це просто вік. Але як лікар я скажу прямо, це не вік. У 7 із 10 людей причина зовсім інша – неправильний сніданок. Так, саме зранку вирішується, чи будуть ваші ноги тримати тіло. Багато пенсіонерів роками їдять одне й те саме. Хліб з маслом, солодкий чай, каша аби була. І навіть не підозрюють, що ці продукти поступово відключають м'язи ніг. М'язи не отримують потрібного живлення. Судини вранці працюють гірше. Кров доходить до ніг із запізненням. А мозок отримує сигнал – опори немає. Звідси хитка хода, страх впасти, залежність від стільця чи поручнів. А тепер уважно. Є 5 простих продуктів, які при правильному сніданку буквально повертають силу ногам, навіть після 60 і 70 років. Перший – яйця. Не два з хлібом і ковбасою, а одне-два яйця як джерело білка. Саме білок запускає відновлення м'язів. Другий – гречка або вівсянка, але без цукру. Це повільна енергія. Вона дає ногам стабільну силу на кілька годин. Третій продукт – кисломолочний. Кефір, ряжанка. Вони покращують засвоєння кальцію, необхідного для скорочення м'язів. Четвертий – трохи рослинного жиру. Ложка оливкової або лляної олії. Це для еластичності судин. І п'ятий – звичайна тепла вода. Одна склянка за 15 хвилин до їжі. Вона запускає кровообіг у ногах. І тепер важливе застереження. Якщо ви їсте солодке зранку, печиво, білий хліб, ви самі забираєте силу у своїх ніг. Цукор блокує ранкове живлення м'язів. А слабкі м'язи – це падіння, переломи і страх вийти з дому. Я бачив це сотні разів. Люди міняли лише сніданок і вже за 10-14 днів починали ходити впевненіше. Не бігати, не молодіти, а впевнено триматися на ногах, і цього достатньо для нормального життя. Якщо вам понад 60, ранок вирішує більше, ніж вечір. Те, що ви їсте зранку, або підтримує ваші ноги, або забирає опору. Напишіть, що ви їсте на сніданок. Підпишіться на здорові пенсіонери, поставте лайк і поділіться відео з тими, кому важко ходити.